Всім привіт! Черговий день боротьби зі страхами, терапії відмовами. І я сьогодні буду отам за моєю спиною біля смітників, ну, бездомні, якісь безпритульні, постійно щось там риються. І я йду з ними говорити, для чого вони це роблять, що вони шукають і як вони дійшли до такого життя. Фух.
Да, да, він зразу, я вже не помню,
Добрий день.
Добрий.
чесно, я не
А, а що ви, мені просто цікаво, от просто я бачу, що ви час від часу там в смітниках риєтеся, а що ви шукаєте там?
Баночки, бутилочки.
А що ви потім робите з ними?
Здаємо.
Здаєте, так?
Да. Ну да.
І вам гроші заплатять?
Да.
Ага.
Щось надо що тут.
Ага. І давно ви так, так цей, збираєте пляшки?
М?
Давно ви так збираєте пляшки по, по цих смітниках?
Ну як давно? Ну.
Ну скільки? Рік, два?
Та ні. Менше.
Менше?
Та ні.
А як ви цей, ну, наважились на таке?
Ну як наважилися? Документи пропали, украли. На роботу так не устроїться офіціально.
Документи вас, вам, а ви що, не, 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 не місцеві, не з Києва?
Ні.
А звідки?
Я з Ніколаєва.
Серйозно?
Да.
А де ви живете в Києві?
А?
А де ви в Києві живете?
Де в Києві живемо?
Да.
А де прийдеться?
А в Ніколаєві у вас нема житла?
Є, що немає.
Але краще тут жити ніде, ніж в Ніколаєві десь?
Ні, ну, ждемо, поки документи зроблять. На роботу і роботу. На строительство.
Ага. Мене Андрій звати, а вас як?
Анатолій.
Анатолій?
Да.
Дякую, Анатолій. Щасливо вам. Ну, я навіть не, не, не сподівався. Бо я думав, що це просто якийсь там алкоголік і так далі, але виявляється, ніби нормальна людина, просто приїхав звідкись. Не знаю, наскільки він там правду говорить, ну, але мені здалося, що ніби він там щирий. Навіть не думав, бачите, як доля людей там за-, закидує. Ну, але реально це був дуже хороший досвід, просто наважитись підійти до когось поговорити. І, слухай, мені цікаво просто розвивати цю штуку далі, тому що кожен раз я відкриваю щось таке просто неочікуване і, і в собі в тому числі. Насправді не так страшно, як, як його малюють, та? Не так, не так. Спочатку це здається там дуже якось так. Серце б'ється, якісь там такі негативні відчуття, але потім просто варто не думати, а просто зробити. От не думати і зробити, і, і виявляється, що страх — це ілюзія, який відступає. Круто. До наступних зустрічей по ту сторону екрану. Я вас люблю. Па.